СТО на колесах поповнило автопарк 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії. Зібрали його українські виробники. Автомобіль автономний, буквально нашпигований приладдям, щоб якомога швидше відновлювати автівки, особливо колеса, по яких цілять ворожі FPV. Тож тепер можна не думати, як евакуювати пошкоджене авто для ремонту, а просто відправити ремонтну майстерню ближче до лінії фронту.
На її номерах написано слово «локер», що в перекладі означає «шафка». І справді, цей перероблений пікап – справжня шафа-майстерня, наповнена інструментом для ремонту автівок.
Аптечечка, ножовка, знак, маска, огнетушитель и топорчик, соответственно, для малых.
Пилка, знак, маска, вогнегасник і сокирка, відповідно, для різних робіт. Ось тут павербанк великий, є і дрібні інструменти також.
Вот здесь тоже вот пауэрбанк большой.
Повнопривідний всюдихід оснащений лебідкою, щоб можна було піднімати великі деталі. Завдання локера – виїжджати максимально близько до лінії фронту і забезпечувати ремонт автівок.
Якщо ми раніше їздили до машини, знімали колеса, везли до нас в ППД, колеса ремонтували, то зараз ми можемо виїхати прямо туди і прямо там зробити це на місці. Можна прямо на місці зробити ремонт автомобільної шини. Також можна зробити зварювальні роботи.
Автономність надає генератор. Особливо корисним, кажуть нацгвардійці, буде шиномонтажний станок. На ньому відновити пошкоджене колесо можна за 15 хвилин.
Все сняли, разобрали, посмотрели, латочку наклеили, опять собрали, накачали, компрессор, шланги,
Все зняли, розібрали, подивилися, латку приклеїли і знову зібрали, накачали, є компресор, шланги, все це є, підкачки, все. Швидко, там протягом 15-20 хвилин все і поїхав.
FPV-дрони – це саме така велика проблема, що шкодять і лобові стекла, і самі корпус автомобіля, і саме чаще це виходить у нас колеса.
Екіпаж локера – 4 чоловіки. Двоє кандидатів для виїздів такої швидкої технічної допомоги вже є. Та людей в автомайстерні бракує, зізнаються скіфи. Особливо ж вузьких спеціалістів, які знаються на складних механізмах.
Нам зараз потрібні як і шиномонтажні спеціальності, електрозварювальники, автоелектрики. Ну, саме таке, що зараз сильно нам потрібно, це мотористи. Гайки крутити – це одне, а от перебрати двигун – це дуже-дуже тяжко, і це треба опит.
А мотор там уже не кожен залізе, да? Нацгвардійці кажуть, уже детально вивчили обладнання і готові за потреби мчати на допомогу побратимам до лінії фронту. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.